Кандидат у президенти США Дональд Трамп перед зустріччю з Володимиром Зеленським похвалив те, як діяв президент України під час спроби оголосити Трампу імпічмент. Республіканець розповів, що Володимир Зеленський міг почати говорити, що чогось не знає, не впевнений, але він був як сталевий, зауважив Дональд Трамп. Він також продовжив, що у нього з Володимиром Зеленським дуже гарні відносини. І відразу сказав те саме про президента Росії Путіна. Дональд Трамп також ще раз заявив, що бачить можливість швидко домовитися про припинення війни.
Внаслідок російського удару по Київському району Харкова постраждало кілька приватних будинків. Є прильоти і по відкритій місцевості, там загорілася трава. Через пожежу, що спалахнула на місці влучання, є загроза поширення вогню. Про це інформує мер міста Ігор Терехов. За його словами, всі відповідні служби і волонтери працюють біля епіцентру вибуху. Інформація про потерпілих не надходила.
А ось у Києві правоохоронці викрили корупційну схему з закупівлею медпрепаратів для одного з інститутів Національної академії медичних наук. Про це повідомляє прес-служба міської прокуратури. Як встановили слідчі, представник приватної медичної компанії, а також фармацевт інституту звернулися до особи, що проводять публічні закупівлі лікарських засобів. Спільники пропонували забезпечити перемогу у торгах лікарськими засобами на 3 мільйона гривень для конкретної компанії. До слова, саме цей постачальник пропонував найвищі ціни. Після, власне, своєї перемоги підприємство гарантувало, що учасники злочинної оборудки отримують 10% суми від угоди. Наразі фігурантам оголошено підозри.